Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв. Я вже підготувала чотири колоди. Почнемо з класичної колоди Таро Уейта і подивимось, що очікує водоліїв у червні двадцять третього року. Так, водолії, червень двадцять третього. Лицар Пентаклів, шестірка води перегорнута, суд. Про що тут суд? Про сімірку жезлів. Угу, цікаво. Лицар Пентаклів говорить про гроші. Це робота планомірна, практична, доволі стримана. Тобто, коли ми виконуємо рутинні наші обов'язки, відточуємо їх, коли ми прям точно знаємо, що робити, коли, як, скільки, і от просто це робимо. Да? Також це може бути якась людина в вашому оточенні, власне, тому що пентаклівська масть – це не ваша, це ви мечова масть. Тобто це може бути людина, яка, умовно, ваша колега або просто практична дуже людина, яка буде в оточенні вашому, буде на вас впливати. Да? Тобто, можливо, буде допомагати в чомусь, можливо, підтримувати, да? Можливо, гроші хтось дасть, теж може бути так. І от така людина буде поруч з вами. Далі шістірка води перегорнута, дуже тепла, дуже така сімейна, дружня карта, яка говорить про підтримку. І в перегорнутому значенні це про більше те, що ми за чимось сумуємо, якась ностальгія, можливо, там фотки будемо переглядати, знаєте, як альбоми цілі, цілі з фотографіями переглядаємо, дивимося, як було раніше, згадуємо і так далі. Також це можуть бути якісь незавершені моменти з минулого. Наприклад, щось довго висить, наприклад, треба щось там, не знаю, замок в дверях змінити, або лампочку підкрутити, або якісь штуки там обіцяли бабусі або мамі е, щось приїхати привезти. Да? І от воно висить, і треба його виконати. І от, власне, шістірка води про це говорить, що е, будете цим займатися на початку місяця. Е, Далі у вас виходить суд, пряма карта, суд, класно, що вона пряма, говорить про те, що те, чого ви просите, у вас буде. Да? Тобто ви будете це дуже е, яро відстоювати, дуже активно відстоювати, типу, це моє, це мої кордони, це там, або захищати, да? Захищати щось. І вам, власне, поталанить, у вас все вийде, у вас прям суд дає позитивний результат. Можливо, він дає складний шлях до цього результату, але те, що ви вистоїте, і зможете довести якусь свою думку, да, і це може бути будь-яка історія. Можливо, ви захищаєте дипломну роботу, можливо, ви відстоюєте якісь, не знаю, кошти перед, перед своїм керівником, можливо, ви е, там довго хотіли там купити будинок або якось розібратися з, з чимось в партнерських відносинах. У вас теж це получиться. Да? Тобто це може стосуватися будь-яких сфер вашого життя. Так, далі, наступна колона – це відьмочки. Які вони? Давайте тут подивимось, що очікує водоліїв у червні. Водолії, червень. Четвірка пентаклів. Е, король пентаклів. Угу. Шестірка пентаклів. Прям такі у вас грошові карти виходять. Четвірка пентаклів. А про що тут король пентаклів перегорнутий? Угу. Четвірка пентаклів. На ній все написано, намальовано. Да? Людина сидить на сундуці з грошима і не хоче ні з ким ділитись. Тобто тут явно є гроші, да? Тобто ви будете заробляти, у вас буде, будуть фінанси, все буде, але при цьому, можливо, у вас буде задача накопити гроші для чогось більшого. Да? Можливо, тут буде історія про те, що е, вам просто треба створити фінансову якусь подушку без, безпеки. А, також це просто про те, що ви будете заробляти е, і в дім. Да? Четвер, четвірка – це про наш дім, це про наші якісь такі речі сімейні, коли, коли ми витрачаємо ці гроші саме на сім'ю, на якісь побутові речі. Ось тут так. Ну, власне, тут явно є гроші, цілий сундук, тобто тут не переживайте. Далі у вас буде король пентаклів, знову ж таки, пентаклєва масть у вас тут превалює, тобто питання фінансів, грошей, матеріальних цінностей, воно буде прямо, ну, в цьому місяці дуже важливим. Король пентаклів говорить про, ну, в перегорнутому, напевне, це покупка. Да? Тобто будете щось велике купляти. Тобто є якась велика, е, <laughs> не знаю, ціль, да? Як, ви знаєте, волонтерів, вони там збирають великими, там, великі цифри, вони збирають і щось купляють. Да? І, можливо, до речі, <laughs> будете збирати, можливо, будете в цьому, в такому процесі приймати участь. Да? І король Пентаклів, власне, говорить, що щось це велике, і будете на це витрачати кошти. Якщо це не це, то це про роботу. Явно десятий дім, робота, якісь процеси, які хочеться довести до кінця. Тобто хочеться все ж таки перевести цю карту впряму, щоб отримати фінальний результат. По е, перегорнутій смерті е, фінального результату, можливо, не вийде, тому що смерть – це, власне, зміна, трансформація, да, типу там, наприклад, робили, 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 і ось вже треба, от, ось, ось, да, поки не буде. Хоча будете робити максимум зі своєї сторони. І шістірка пентаклів – це про теж рівний, рівноцінний обмін. Да? Тобто, коли зберігається баланс між давати, брати, між тим, скільки ми працюємо, скільки відпочиваємо, можливо, якийсь ваш внутрішній баланс і так далі. Можливо, це теж якісь збори, допомога комусь, або вам будуть допомагати. І тут доволі спокійна карта, я її дуже люблю. Вона, знаєте, спокійна, збалансована, особливо в прямому значенні, коли ми все розуміємо, все чотенько, просто йдемо по своєму там шляху, да, без особливих проблем. В нас все виходить по суду, навіть якщо будуть якісь перепони, все одно все вийде. Да, клас. Так, далі, наступна колода. Це таро містичних моментів. Давайте на ній подивимось. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео. Якщо вам воно відгукується, мені це дуже приємно, коли я все це читаю і коли у вас щось збувається. Так, водолії. Ой! Да, колода е, складна в тому, щоб її мішати, я би так сказала. Велика. Водолії, червень. Так, що це в нас? Знову четвірка пентаклів, та, яка і була. Цікаво. Угу. Жриця. І шістірка кубків, теж перегорнута. Знову друга така ж карта. М-м. Тут, знаєте, тут прям йде дві лінії. Перша – це коли ми щось явно щось накопичуємо. Тут шестірка, четвірка пентаклів – це про накопичення, це коли все в дім, все, ну, прям, коли ми, ну, збираємо на якусь, можливо, велику ціль, да? Можливо, збираємо на будинок там, або, не знаю, про щось таке думаємо. І от прям четвірка пентаклів буде вам говорити про те, що буде приходити, можливо, не швидко, але да, але буде. І будете прям все сюди, все сюди так накопичувати. Да? А з іншої сторони, Шістірка кубків. Обидві карти, да, ностальгія, коли ми ностальгуємо за чимось, да, хочемо побачити дітей, хочемо побачити рідних, сумуємо за кимось, коли ми не, не в змозі поки цього зробити, там, знаєте, в інших країнах люди знаходяться, або ем, ваш партнер, наприклад, в З С У, да, ем, ну, от якісь такі моменти, або кудись поїхали в відрядження і теж не можете один одного побачити. Да? Ну і плюс це якісь питання, е, можливо, з дітьми, а можливо, з літніми людьми. Теж може бути так. І е, жриця. Я її відкрию. Про що тут жриця? Про сонце. Про сонце. Клас. Жриця говорить про те, що, можливо, у вас в цьому місяці, можливо, в кінці, ви будете, знаєте, такі більш таємничі, тримати язик за зубами, да, так би мовити. Будете такі більш в собі, більш захочеться, е, можливо, підете до психолога і отримаєте класний позитивний результат, вас підтримають. Можливо, підете навіть до таролога, езотерик, теж буде класний результат. А також це може бути, коли ви просто починаєте якийсь процес самопізнання. Ем, взагалі, жриця, знаєте, вона про от таку історію, коли ми більше закриваємось від зовнішнього і дивимось всередину, да, відзна-, від, відзначаємо свої якісь глибини, щось про себе дізнаємося, чомусь вчимося. І це спокійно, класно і з сонцем дуже позитивний результат. От прям дійсно класно. У вас цікавий буде місяць. Можливо, до речі, по жриці це коли ви будете тримати якусь таємницю. Да? Тобто ви будете її тримати і нікому про неї не казати, а потім вона там якось по сонцю, воно все реалізується самостійно. Ось так. Клас. І наступна колода – це янголи. Да, пораду від янголів візьмемо для вас, водолії, що вони вам рекомендують на червень. Енергетична терапія. Вони вам рекомендують і займатися своїм психологічним станом, якщо так людськими словами сказати, да? Ем, тому що тут російською перекладаю, жизнь, життя піддається енергетичному впливу, тому що енергія – це сама її суть. Ем, людський організм являє собою прекрасне, <laughs> да, чудове енергетичне поле, позитивно, яке позитивно реагує на будь-які прояви кохання. Ваші руки і серце тепер можуть дарувати дуже е, таку, знаєте, сильну енергію людям, своїм коханим та клієнтам. Е, ну і, власне, дійсно, тут шістірки води, шістірки води обидві вийшли, що ви можете дійсно когось підтримувати. Да? Я так сказала, що це ви будете сумувати, а можливо, ви будете навпаки людям допомагати, да? І дарувати свою, свою любов, тепло і якусь таку підтримку. Але взагалі енергетична терапія – це про те, що треба тримати цю енергію в собі, її накопичувати, шукати через, можливо, менторів, друзів, психологів, коучів, тарологів, астрологів, да, медитації, йоги, прогулянки. Це взагалі такий духовний ріст, і вам, і вам рекомендують, власне, це робити з собою і передавати далі іншим людям. Ну так, глибоко. Цікавий у вас місяць вийшов. Бажаю вам розібратись з ним дуже успішно. До речі, якщо вам потрібна консультація, то записуйтеся до мене на консультацію через Instagram. Всі дані будуть під відео. На цьому буду завершувати. Дякую вам за те, що дивитесь, і всім пока!